Linear нарешті показала обіцяні новинки цього року. Просто показали, як вони приблизно будуть виглядати. Тобто, я думаю, вони вже їх надрукували, але в продажі їх поки що немає. І у мене ексклюзивні кадри, як вони мають виглядати. Підемо по ним хронологічно і починаємо з культури долини Інду. Ось така обкладинка набору пропонується. В ній буде 40 фігур по 10 різних поз. Глянемо, що всередині. Тут у нас, власне, просто якісь жінки, які представлені як танцівниці, якийсь релігійний служник, який носить стандарт, є міська охорона, а також заможні громадяни культури. В принципі, нічого особливого, ну і бойового теж нічого. Поки я збирав вам всі можливі набори, які виходили саме по асирійцям, щоб показати, зробити нове відео, тут вийшли ще новинки, тому ж я буду, мабуть, видавати кількома серіями. Але оце найкрутіший набор із всіх, що зараз вийшли, тому що тут у нас саме тримачі щитів. Вони саме в цьому наборі видали ці круті щити, які ніхто ніколи ще не видавав. Зірка там намагалася, але так і не вийшло. Тут у нас 10 різних поз, але найголовніше це щити, і ми на них зараз глянемо. Ось таким чином вони будуть виглядати трьох різних типів, тобто такий простенький, укріплений і один дуже великий. Також в набір входять два лучники і дуже круті, значить, важкі армовані сапери, тобто чуваки, щоб ламати інші укріплення, стіни, пробивати хід, власне, можливо, навіть під землею, над землею для штурмів. Ну, такого ніде ще не видавали, і вони дуже круті і повністю в крутому обладунку без додаткових на собі щитів. Ну і також є, відповідно, у них трохи цих же самих списників, ну і тримачів для великих щитів. Після Хупсу переходимо до Кісір-Шураті. Це, по суті, просто важка піхота. Звісно, трошки пізнішого періоду, саме Неоасирійської імперії, тобто відродження. Тут, в принципі, всі йдуть, майже всі зі списами, крім одного там насправді незрозуміло, мабуть, у нього все-таки меч. Тут іде важка піхота, ауксиларії і просто якби піхота з круглими щитами. Ну, от така градація на 10 різних фігур. Якщо брати, то, я думаю, доведеться брати кілька літнічків або поєднувати їх з іншими тим же самим Цезарем. Хоча особливо нічого нового в них немає, тому що списників точно навалом від різних видавців, від Хата і до Цезаря.
І тепер переходимо до, по суті, основи Асирійської імперії, основи їхнього війська. Це так само Кісір Шураті, якби рядові війська, але це стрілки. І тут найкрутіші стрілки, яких я коли-небудь бачив в 72-му масштабі. Тому що тут є легкі, суперброньовані і так далі. На одному літничку у вас тут буде одразу два слінгера, тобто два пращика. Обидва вони кидають пращу. Також тут один буде із сокирою, це, я так розумію, ну як помічник чи охоронець їхній. Також броньовані лучники. Також легенькі лучники, тобто без броні. І супер важкий лучник в броні, який повністю аж до самих ніг захищений від як мінімум стріл. І це супер-дуперський такий чувачок, якого обов'язково треба мати в своїй колекції. Ну, так виглядає обкладинка після битви, і нічого тут особливого нема, так само 10 поз. І, власне, після битви, ну тут такі сцени, які, ну скажімо так, брати чи не брати, визначайте ви. Якщо брати, то не більше, мабуть, одного літничка. Ось така обкладинка, якби самого Антонія і його погруддя, яке воно є, і, відповідно, те, як він мав би приблизно виглядати. Але це просто обкладинка, а там всередині його війська. Глянемо. Фігурки Антонія начебто тут нема, але тут є фігурка легата, також фігурки лучників грецьких і фігурка, знаєте, Центуріона. Самі легіонери з пілумами і, в принципі, виглядають доволі таки цікаво. Цікаво і дуже красиво. В принципі, таке можна було б непогано взяти собі і розбавити вашу армію. Ну, а далі у нас все-таки про любов в античному Римі. Наборчик не покаже вам, що там всередині. На сайті його так і написано, ми публікувати не будемо. Що саме цікаво, ви купляєте, не знаєте що, але підозрюєте. Ось так виглядає другий кадр, який, по суті, мав би демонструвати вам, що там всередині, але все ж таки не покаже. Єдине, що ми знаємо, що це 40 фігур в 10 різних позах. А щоб його придбати, потрібно довести, що вам є 18. І тепер дуже корисний наборчик від Linear-A, тому що римських військ навидавали різні видавці багатенно, але чого дійсно багато де не вистачає, це штандартів. І ж тут у нас наборчик цілих штандартотримачів. В наборчику 40 фігур, по 10 поз, на кожному літничку 5 штандартотримачів, 3 музиканти і, відповідно, у нас ще є командування. Дуже корисний набір для всіх.
Ще один набірчик на 40 фігур по 10 різних поз – це набір центуріонів. Ну тут загалом командування теж дуже класно доповнює попередній. Всередині наборчику на кожному літничку обіцяні центуріони і інше командування невеликої ланки, так би мовити. Вот. Круті, при тому дуже класно, що вони класичні, тобто центуріони йдуть не з мечами, як в більшості бойових сцен, а саме з такою лозиною. Обкладинка набору військ Максимуса, третє століття вже нашої ери. Серед десятка крутих поз з пілумами зустрічаються чуваки з фактично це вже такі переносна баліста, фактично це вже арбалет. Ну і також є мечники для командувачів, теж дуже непогано підходять, отакі класні шоломами. Ну, для тих, хто збирає цю періодику, я думаю, вони скажуть краще. Ось такі загалом вийшли. Планується, точніше, виходити нові набори. Що думаєте, чи додали б ви їх в свою колекцію, чи це для вас просто прохідний матеріал? Скажіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікава ваша думка.